Як ви поняли, сьогодні я буду робити аналог телеграму. Для початку хочу зробити к- коротше, цю картинку, я забула, як вона називається. Коротше, <clears throat> що на ній може бути? На ній буде. Хм. Я придумав, на ній буде таке от щось похоже на мікрофон. А ні, я придумав набагато краще. Йоба. Е, дивіться. Ви скажете, що я все скопіював з телеграма, але ні. Ви не знаєте, як воно буде розвиватися. Ні, скасувай. Оп. А назву я їй дам. Телеграм. До речі, хочете, я вам скажу одну історію? Та, звісно, хочете. Е, Я, коротше, дуже часто ходжу в своєму місті через вокзал, да. От представимо ситуацію. Вот така у мене була ситуація. Тут я, коротше, вот такий красавчик. Я йду сюди по ділам, я тут щось остановився, поговорити з другом. Да, коли сотку верну. А я не пам'ятаю такого, щоб, коротше, не, не знаю я, чого я там стояв. А тут їхав, коротше, от поїзд їхав тут, коротше, да. А тут. А за ним вагони. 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 Веде. Вагони. О, вагон. Він мені перегородив виход. Ось о я. Я сюди вийти не можу. Ну, мало ли переліз там. Він, коротше, їде, там ззаді нього вагони. І тут виїжджає ще один поїзд. Брррр. Е, е, понімаєте, такі ділішки, що вже обійти ніяк не можна, бо вони мені все закрили. І мені приходиться тут півгодини ждать стоять. Е, ну, ви скажете, чого ти не пішов от сюди, отакого, туди і кудись. По-перше, я не знаю, а по-друге, я дуже лінива особа. Прям дуже лінива особа. І, до речі, я вам вставлю, що там було. Ну, я тут галажу собі далі, далі. Хе-хе, вау.
Да. Думаю, ви за мене раді. Дуже сильно. Далі. Смішніше цього може бути тільки анекдот про черв'ячка. Приходить якось маленький черв'ячок до мами черв'ячихи і питає: "Мама, де папа?" А мама черв'ячиха йому каже: "На рибалку з пацанами пішов". Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ху-ха-ха-ха. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ми хочемо робити аналог Телеграма. Окей. Тут у нас буде отака от штука. А тут буде отаке от штуке. Ви скажете, я все вкрав Телеграма. А я вам більше скажу. Я не все вкрав Телеграма, а абсолютно все. Отут в нас буде наш профіль. Якщо що, я е, намалюю самого красивого чоловіка на світі. Ну, то есть себе, да. То отак от. А? О, о, вилітий я. Не, очі надо ще намалювати. Е, Ой. А нік, який в мене буде нік? Хм. Ва. Ва. Тут всякі будуть ще на параметри, настройки, создавання чата. Все як в Телеграмі, знаєте, я ж остання копіровка. Так, ну, в обичному Телеграмі якось тут пусто. Якби напишем тут, якби напомним людям, що ми не в Телеграмі. Не Телеграм. О, тепер люди точно не забудуть, що вони не в Телеграмі. А? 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 Як ми знаємо, в Телеграмі можна міняти фон. У мене теж можна буде так робити. Тут будуть різні фона. Це, якщо що, вибор фона. Вибираємо фон. Отут у мене буде три види. І тут буде отакий от режим, тут буде отакий от, а тут буде отакий от. Думаю, ви все поняли. І, до речі, якщо ви нажмете на цей режим, то буде цей режим. А якщо ви нажмете на цей режим, то буде оцей режим. А якщо ви нажмете на цей режим, то буде оцей режим. Думаю, ви все поняли.
Як ви пам'ятаєте, який я режим вибрав? Правильно, в полоску. Так що жовті нас полос. А ні, я придумав, кстати. Та ладно, ладно. Це буде жорсткі патріотичні полоски. О, все, жорсткі патріотичні полоски. Ще та ладно. Е, да. Тут в нас буде щось. Да, ви правильно поняли, тут буде щось. Я сам не знаю, що тут буде. Так, ладно, у нас тут буде переписка. От нам хтось написав. Я не знаю, хто це. Ну, хтось, коротше. Кстати, тут треба добавити, не знаю, що можемо тут добавити. Извиняюсь, в мене вилетіла чуть-чуть запись, тут мені хтось написав бля-бля-бля-бля-бля. А я йому, знаєте, що написав? Я йому відповів дуже розумно. Бля-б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 ля. Да, я знаю, я хорошо пишу. Дуже хорошо. До речі, можливо, завтра я вас порадую отсутствием в мене нових відео. Да. Так, зараз я покажу своїм найкращим зрителям кое-що. Ага. Дивіться, тут в мене буде йолочка. Щоб всі помнили, що треба платити за отоплення. Ну і що, що зараз літо. М. Ну, але зараз я буду показувати вам це. Опа, тут звездочка. Вот така красива звездочка. А тут вона така горить. О, мені нравится. Нет. Дивіться. Сейчас ми будемо робити тему оформлення. Мені нравится. А якби... Що ще можна зробити? Ще можна зробити, в нас буде в телеграмі, ну, то есть в не телеграмі.
Е, кнопка, кнопка. Яка у нас буде кнопка? Е, это що за? Е, у нас буде кнопка цей. Безпека. Якщо ви на нього нажмете, наприклад, наприклад, вас обіжають. Якщо ви на нього нажмете, то поможе тому, хто вас обіжає. Це, це якщо що, моя лічна поліція, я її розрабатую. Ну ладно, тут навіть не поліція, бо так називати її скучно. Це ж моя лічна ця розработка. Значить, вона має бути не поліція, правильно, бо це дуже скучно. В мене це буде ананасоловщики. Да. А це, кстати, як хромакей можна использовать. Но я не вмію пользуватись хромакеєм. І це печально. Чого я так криво все закрашується? М, Ненавиджу Paint. Ну, нічого страшного, зато це халявно. Угу. Е... Ой, щось я замахався за сьогодні.